Це обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом у Кропивницькому. На подвір'ї лежать дерева, які тиждень тому повалив буревій. Через пошкоджені два стовпи електропередач у центрі немає світла, розповідає його директорка.
У нас пошкодився дах. Да? В зв'язку з тим, що були проломлені черепиця, вся вода хлинула в приміщення нашої лабораторії.
У центрі отримують ліки 1866 ВІЛ-інфікованих. Переривати лікування не можна, розповідає Олена Хомяк.
Коли людина приймає препарати, вірус, його розмноження пригнічується, і вірус не визначається ні в крові, ні в біологічних рідинах. Але він встроєний в ДНК, і він періодично виходить в кров'яне русло. Але коли є препарати, які діють на нього, він знешкоджується. На сьогодні ми видаємо антиретровірусну терапію, тобто ліки для наших пацієнтів. Ну, майже всім. Але у кожного пацієнта ми запитуємо, якщо у людини є запас ліків хоча б на тиждень або більше, то ми просимо їх і назначаємо термін, коли їм підійти. Якщо людина від'їжджає або таблеток вже залишилося на декілька днів, ми видаємо на список, тому що лікування наразі дуже дороговартісно. У нас кожна таблетка, кожна упаковка у нас проходить через електронну систему. І таким чином нам приходиться зараз на список виписувати, а потім ми будемо вносити інформацію до електронної медичної системи.
40-річний кропивничанин Олег прийшов отримати ліки, називати прізвище відмовився.
В связи с тем, что нет света, я не знаю, получу ли я их сегодня, а пропускать это лечение нельзя абсолютно.
Через те, що немає світла, я не знаю, чи отримаю його сьогодні, а пропускати це лікування не можна.
Плюс из-за того, что, опять-таки, света нет, я хотел сдать анализ, чтобы понять, можно ли мне делать прививку от ковида, который сейчас новый пошел.
Я також хотів здати аналіз, щоб зрозуміти, чи можна вакцинуватись від ковіду. Але я не можу здати аналіз, бо немає світла.
Робимо загальний аналіз крові і біохімічний аналіз крові. Так як немає світла в нас, на жаль, вони стоять законсервовані, ми не можемо працювати, не можемо обстежувати наших пацієнтів. Кожного дня звертаються наші пацієнти, яким потрібно отримувати терапію, і без наших аналізів наші лікуючі лікаря не можуть назначити адекватне лікування.
У лабораторії через пошкоджену покрівлю протекла стеля в коридорі.
Стелю, вона просто від води, від напору води, вона впала.
Центр утримується за гроші обласного бюджету і підпорядкований обласній раді.
Створена комісія, яка повинна проаналізувати, які збитки були нанесені стихією. Буде вирішуватися питання шляхом надання коштів на вирішення цієї ситуації.
Через обласний бюджет, так.
Пошкоджені вітром електроопори стояли на території шкірно-венерологічного диспансеру.
Стовпи не належать нікому, вони не є на балансі обласного шкірно-венерологічного диспансеру. Ми їх зараз будемо придбати за рахунок коштів, скажімо, державних коштів. Заїдуть дві машини, які будуть піднімати стовпи, ставити нові стовпи, і паралельно будуть працювати машини МЧС. Все буде порахуватися по закінченню робіт, тому, скажімо так, нам прорахували десь приблизно 50 тисяч на два стовпа і вивіз сміття. Це також входить до послуг, ну, теж буде десь тисяч 10.
Додає, встановити стовпи та відновити електропостачання у центрі профілактики та боротьби зі СНІДом планують сьогодні до кінця дня. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.